Будемо надіятися сьогодні вразити пару, м'яко скажете.
Постріл був, спостерігай. О, да, бачили. Трошки ближче.
Літачка ми називаємо Кеша, ми з ним балакаємо, він дуже файно у нас працює. Поки що без зауважень. А Кеша через те, що ми з ним часом говоримо, щоб допомагав нам знаходити якісь ворожі об'єкти та щоб він нам давав змогу скоригувати нашу арту. О. Вид БПЛА називається «Шарк». Один із найкращих БПЛА в Україні. Ну, поки що ми на кращих не літали. Я й не думаю, що є кращі. Можливо, вже такий час, можливо, вже є, але цей БПЛА нам дуже подобається. Дуже простий в використанні. Приверни на мені того. Зараз будемо вкладати парашута, так як даний літак садиться тільки по парашутному. Ну, більше спрощує нам якби умови в посадці, так як він не предназначений для посадки по літаковому типу, то вкладаємо парашута. Правий доверху, лівий донизу. Наоборот. Я буду спостерігати за польотною перевіркою, а наш пілот із середини, з укриття, буде на моніторах, на комп'ютерах ту перевірку проводити. Пташка полетіла на охоту. Зараз може у нас трошки буде зв'язок відвалюватись, бо перетинаємо лінію ЛМЗ, ЛБЗ. Ворог теж бачить, що ми літаємо і буде нас намагатися трошки давити.
В лісах там багато, багато чого є, чого можна знайти. Багато особового складу є.
Раз ми навіть таке спостерігали, літали вночі, що туди, певно, заїхав бетоновоз, той, що бетон возить, і вони, певно, заливають свої бліндажі, свої окопи бетоном.
Угу.
Роблять моноліт. Оскільки раз ми пробуємо їх звітом викорити, а видно, вони там так замурувалися, що трошки їх тяжко вразити там.
Ні, окопуються вони.
Літак дозволяє залетіти глибоко в тил.
14.
Можемо залітати до 80 кілометрів на такі, там, де в них знаходяться якісь штаби, більше бронетехніки.
От, будь ласка, окопи.
Часом тако, як залітати десь глибше в тил, можна побачити, як їхні трали підвозять якусь техніку і зразу їх на місці зустріти.
А, дві фури.
А то якась фірма, певно.
Там ще здається, що
Можуть БК привезти, можуть якусь там їм матеріалку привезти, але дивись, бач, військовий джип під'їхав до них, їздить.
така сільськогосподарська.
Трошки далеко, блін. Такі машини теж підозріленькі, блін. Можна їх. Правильно. Можна їх телепнути разок.
Бачимо сітки натягнуті, щось замасковане, бачимо якийсь вагончик, бачимо накати. Значить, можемо зробити висновок, що сюди могла заїхати якась техніка. Зараз ми облетимо кругом і подивимося.
Ага.
Зараз зробимо детальну розвідку. Може, тут нічого і нема, але на даний момент.
Але таке, як бачиш, як заїзд є всередину, типу, це може бути навіть якась гармата, бо націлена в нашу сторону.
Та.
Ну, як би.
Та. І таке вроді як колеса проглядається знизу.
Хто там?
Два проходи. Ні, ну тут в цьому лісі якраз може сидіти якась арта чи щось таке.
Угу. Да-да-да.
Що тут піхоті сидіти? Тут далеко.
Нам команда поступила, що зараз будемо ставати під коригування артилерії.
Стоп, стопе, стопе, стопе.
От сюди я бачив, що він сюди в тінь забіжав.
Блядь, де ж ти зв'язок?
Або в цю.
Тут в тій хаті, певно, що якийсь екіпаж мавікістів є. Воно виставили мавіка, та й будуть запускати.
Да, сюди зайшов.
Сюди зайшов. Ось, ось, ось він пішов.
Чекай, чекай, чекай. А. Да, точно, сюди зайшов.
Давай цю хату, чесно, карандаш.
Всю хату, да.
Так, ви скільки ще зможете в повітрі бути?
В повітрі ще зможемо бути десь до півгодини.
Да, плюс-плюс, і що я думаю, встигнемо зараз, і що сімерки на один.
Угу.
Скотина.
Постріл був, спостерігай.
Саме цікаве ці секунди очікування. Попаде чи не попаде, відчуття азарту.
Десь град криєш.
А що тут вчора горіло, до речі?
10 секунд до розрива.
Поле горіло вчора. Тоже думали, що підірвало, то поле горіло.
На нашій стороні чи там?
Ні, там. Ну такі, типу, очерет горів.
Є.
Єсть.
Є вихід.
О, да, бачили. Трошки ближче.
Що зараз бачите?
Ну, патрулюємо берег. Роздивляємося. Красоти наші.
Як вам Херсонщина?
Дуже гарні краї.
Жалко, що вони під окупантами.
Тимчасово.
Тимчасово, так. Да. Сюди на відпочинок файно приїжджати, а не на війну.
Так як ми знаходимося на березі моря, так сказати, на затоках, на островах, також ми спостерігаємо пересування човнів, які постійно прагнуть підпливсти до наших кордонів, захватити наші території, але так як ми постійно в повітрі, ми постійно за ними спостерігаємо. Наші суміжники, наші суміжні підрозділи, наша рота не дає цьому їм зробити, постійно їм це стає на заваді наші сили. Просувається він переважно в таку хмурну погоду, коли є якийсь дощ, туман, тому що в дощ, туман ми не можемо літати, і в нас мало очей в таку погоду. Так як зараз погода ясна, ворог в цьому теж буде якби не зацікавлений просуватися, але так як наші польоти показують, що ворог там активно рухається, активно пересувається, здійснює якісь ротації, здійснює ротації екіпажів, підтягує свою бронетехніку, відновлює якісь сили на ротації. Він також вичікує якісь погані погодні умови, щоб просунутись до нас. На даний політ зараз знову будемо вилітати, будемо летіти по вказаним маршрутам, можливо, знайдемо щось нове, так як ворог постійно насувається, постійно підтягує свої сили. Будемо вишуковувати, наша задача то є розвідка, розвідка і коригування. Як знаходимо якісь цілі, ми зразу передаємо нашому управлінню. Управління вже приймає рішення і працює наша артилерія. Під час першого польоту працювала наша арта, було влучання практично в ціль. Певно, що трохи приглушили ми ворога. Зараз будемо планувати знову виліт на те саме місце, добити ворога, щоб він вже з того місця більше не працював. Бо то більше всього, то теж є такі самі пілоти, як і ми. Ми їх вичислили. Добре, що ми їх вичислили, а не вони нас і не вони по нас працюють. Таким чином ми трошки стримуємо ворога.